Ви зараз охренієте з вартості вікон. Коротше, купили ми вікна півроку назад. Фірма V D S. Доставка була, звісно ж, безкоштовна. І ціна за вікна, барабан на дріб, трррррр, вісімдесят п'ять тисяч гривень. Як вам така цифра? Але що входить у цю вартість? По-перше, двокамерні склопакети з енергозбереженням. Зимою не пускають холод, літом жару. Профіль сімдесят, тобто широка рама, плюс ламінація з одної сторони, колір антрацит. Якби зробили з усіх сторін, вартість була б на двадцять п'ять тисяч гривень більша. Фурнітура всередині вікон фірми Мако. У нас три вікна в підлогу, ось ці. Вони не відкриваються, вирішили зекономити. Далі сім маленьких вікон, чотири відкривних, три глухі. І ще в цю ціну входять двері. Металопластикові з отакенним склом. Ціна за все вісімдесят п'ять тисяч гривень. Але ми ж з дружиною блогери, правильно? Нам зробили приємну знижечку, аж тридцять п'ять відсотків. Фінальна сума п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ну що, як вам така знижка для блогерів? Пишіть в коментарях. Підписуйся, бо чим більше нас, тим більша знижка.